Час новин на Апостроф ТВ. США та Британія вдарили по тіньовому флоту Росії потужними санкціями. Військова скарбниця Путіна міліє, сотні нафтових танкерів скуті обмеженнями. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Засліпили ППО і пустили Нептуна. ЗСУ вдарили по складу безпілотників у Росії. Вибухи не вщухають. Налаштований рішуче. Спочатку з Путіним, далі з Зеленським. Трамп готується до зустрічей, які можуть покласти кінець війні. Відкладений дембель і заброньований мільйон. Прем'єр звітував у Раді і пішов на зустріч газовикам. Чим невдоволені нардепи, дізнаєтесь на Апостроф ТВ. Рій безпілотників і ракета «Нептун». Склади з російськими розвідувальними дронами уразили в Ростовській області. Низка українських ЗМІ сповіщає про спільну операцію СБУ та військово-морських сил. Джерела журналістів свідчать, по схрону відпрацювали вночі поблизу села Чалтирь. Вітчизняні БПЛА спершу перевантажили російську ППО, а згодом в об'єкт поцілив «Нептун». Кадри з масштабною пожежею облетіли соцмережі. Численні вибухи свідчать про вторинну детонацію боєприпасів. Тепер, за словами співрозмовників українських видань, дронів-розвідників у ворога поменшає. Трикутник фінішу війни. Трамп розпочав підготовку зустрічі з Путіним. Рандеву із Зеленським теж на порядку денному. Українському МЗС переконують, новообраний американський президент налаштований рішуче.
Президентів, президента Трампа і президента Зеленського.
Київ уважно спостерігатиме за його майбутньою розмовою з російським диктатором, а також чекатиме на діалог із українським очільником. Конкретних термінів не озвучує жодна зі сторін. Офіційний Кремль стверджує, що Путін готовий до прийому Трампа без умов. Наше ж МЗС допускає можливість перемовин Зеленського із майбутнім лідером США вже після його інавгурації.
Для нас головне – це спільно працювати з Америкою заради миру. Ми готуємося до контактів українсько-американських на найвищому і високому рівні одразу після інавгурації. Жодних політичних причин, чому цей візит відбудеться саме після інавгурації, немає. Ну, якщо вже бути більш точним, то, власне, єдині причини, через які візит відбудеться після інавгурації, після 20 січня, це суто юридичні причини.
Втрощився в житлову висотку. Столичні надзвичайники розібрали завали біля пошкодженої багатоповерхівки, яку посеред ночі протаранив російський дрон. Уламки зачепили будинок у Солом'янському районі. Минулося без постраждалих, однак повилітало скління і згоріли припарковані авто. На місці працює наш журналіст Артем Мороз. В якому стані будівля, розпитаємо у нього просто зараз. Артеме, вітаю. Тож наскільки великих руйнувань завдав ворожий безпілотник?
Ірина, вітаю. Так, можу сказати, що дійсно руйнування є. Можна побачити, що повибивало вікна, зокрема, скління посипалося з багатьох квартир, не тільки цього будинку, а й тих, що знаходяться, зокрема, по периметру. Тобто навпроти будинки теж залишилися без вікон. Втім, деякі вікна навіть вціліли, і наразі можна сказати, що люди продовжують на деяких поверхах закривати дошками, які їм видавали ще в день, вікна свої квартири для того, аби зберегти тепло в оселях, принаймні до того моменту, поки не відшкодують збитки. Зокрема, так, повністю всі роботи навколо цього будинку завершилися. Можна сказати, що поруч з ним чисто, все прибрали, сміття будівельне вивезли, всі конструкції, які до того збирали наші комунальники, теж повивозили з місця. Втім, залишаються побиті машини, і дійсно деякі з них лякають, адже відновити практично неможливо. І спілкувався буквально 15 хвилин тому з чоловіком, власником однієї з таких автівок. Він сказав, що не знає, що тепер робити, адже в поліцію заяву написав, збитки підрахували, але чи зможуть якось їх відшкодувати, наразі невідомо. Зокрема, також на місці працювала соціальна служба, вона реєструвала всі наслідки по квартирам. Наразі нікого вже тут немає, всі поїхали додому і люди залишилися в будинку. Тобто він зі світлом, все в порядку з комунікаціями, жодних пошкоджень в квартир, окрім вибитого скління, дійсно немає. І це, певно, дуже добре для людей, які зараз залишаються тут. І можна говорити про те, що атака, зокрема російська, вона почалася з вчорашнього вечора, приблизно з 9:30 години вечора. Росіяни запустили 72 безпілотники на територію нашої держави, атакували як з півночі, так і сходу. І от цієї ночі якраз вони долетіли й до столиці, один безпілотник влучив в цей будинок. Зокрема, наші захисники неба збили 33 ворожих БПЛА і 34 ще були локаційно втрачені, і вони за собою не понесли жодних збитків. Тобто, дійсно, атаку вдалося відбити. Втім, як ми бачимо, один із безпілотників влучив, певно, на щастя, у технічний поверх. На цьому в мене все. Студія, передаю слово.
Дякую, Артеме. Наш журналіст Артем Мороз про наслідки нічної атаки шахедів по Києву.
Бомбардування Запоріжжя 8 січня. Кількість поранених знову зросла. Ще четверо людей звернулися за допомогою до медиків. Відтак загальна цифра сягає 127. Сповістив очільник регіону Іван Федоров. Понад 70 людей госпіталізовані. З них 12 у важкому стані. Патрульні показали перші хвилини після ворожої атаки кабами, внаслідок якої загинуло 13 запорожців. На кадрах із бодікамер видно, як поліцейські допомагали травмованим і евакуювали громадян. Того дня росіяни скинули два ФАБ-500 на машинне підприємство. Зброя вибухнула серед скупчення людей.
Жіночка, жіночка. Стоп, турнікет, быстрее, дивись, рана руки. Держи, все хорошо. Поможу. 15:49. Жінку давай, виносить. У неї кровотеча сильна, зажати потрібно, тиснуть раз. Давайте витягнемо жінку, тиснуть рану.
Системна корупція і провальний захист інфраструктури. Верховна Рада запускає процедуру звільнення міністра енергетики Германа Галущенка після його виступу в рамках години запитань уряду. Як розповідає нардеп Ярослав Железняк, парламентарі вважають поведінку урядовця неприйнятною. Той нібито назвав посла ЄС клерком середнього звена. Хоча Міненерго це заперечує. Бурхливі обговорення викликав законопроєкт щодо добудови двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС західним коштом. Раніше Брюссель висловлював невдоволення таким планом і запевнив, що не виділятиме гроші на їх реалізацію. Бронювання, газ та інвестиції. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль теж з'явився у Раді на вимогу нардепів. Парламент хотів дізнатися, зокрема, долю демобілізаційного законопроєкту. Ним, за словами урядовця, активно займається Міноборони разом із Генштабом. Документ уже розроблений, каже заступник Умєрова Іван Гаврилюк. Втім, Кабміну необхідно щонайменше 3 місяці, аби вигадати схему заміни великої кількості бійців, що підлягають демобілізацію. Біля 950 тисяч українців офіційно заброньовані, повідомив Шмигаль. На його думку, ця цифра прийнятна і задовольняє вимоги вищого військового командування. Відсьогодні статус критично важливих підприємств можуть отримати ще й газорозподільні системи. Завдяки цьому вони зможуть бронювати своїх працівників за спрощеними умовами. Після СЗЧ на службу повернулися понад 7 тисяч українських солдатів. Більше половини вже офіційно поновилися. Решті ще закривають кримінальні справи, звітують у ДБР. Дія контракту чи служби, кажуть у бюро, відновлюється протягом 72 годин із моменту повернення бійця. Після цього той знову отримуватиме всі пільги та соціальні виплати. Військові, що самовільно залишили позиції, ще мають можливість стати до лав армії з 1 вересня. Інакше їм загрожує до 10 років в'язниці.
Причини, через які бійці наважились на протиправний крок, у всіх різні. Хтось втомився, хтось хотів побачити рідних, у когось виник конфлікт. Але важливо, що багато хто усвідомлює свою помилку, і сьогодні держава дала можливість виправити її без кримінальних наслідків. Тому ДБР закликає тих, хто самовільно залишив частину, подумати і повертатись, захищати свою батьківщину, майбутнє покоління, свою родину та себе.
Полювання на ухилянтів. Правоохоронці вручили майже півсотні підозр схемникам незаконного виїзду з України. Це результат першого етапу спецоперації, що покладе край закордонним втечам, кажуть у поліції. Та провела понад 600 обшуків по всій країні. Наявними маршрутами ділки вивезли сотні військовозобов'язаних, зазвичай в обхід офіційних пунктів пропуску. Більше деталей спецоперації Нацпол обіцяє розповісти вже після завершення усіх слідчих дій. Допомагають звільнитися зі служби після важкого поранення, знову звикнути до цивільного життя та реабілітуватися. Центр ветеран у Кропивницькому прийняв понад 40 тисяч заявок від захисників та їхніх родин за останні 2 роки. Колишнім військовим допомагають юристи, психологи та соцпрацівники. У центрі невеликий штат, усього 4 фахівці, та вони дають надію тисячам, шукають безвісти зниклих, рятують родини від розлучень та допомагають після поранення без черг пройти ВЛК.
Ми з вами зараз будемо направлятися в госпіталь для консультації нейропатолога, і після цього будемо вже вирішувати, як проходити ВЛК.
Оформити документи та офіційно звільнитися зі служби. Здоров'я захисника Олександра вже не дозволяє йому воювати та залишатися в строю.
Найчастіше звертаються з проходженням ВЛК, наданням направлень на ВЛК, проходженням лікування. Наші хлопці захищають нас там на війні, а ми повинні захистити їх тут. Тобто, щоб до них і відношення було інше, і щоб вони не стояли в чергах, і щоб їм надавали якісну медичну допомогу, і правильно проводили ВЛК відповідності до закону.
На рахунку Олени тисячі успішних кейсів. Жінка зізнається, деякі звернення були вкрай складними, та навіть їх, зрештою, вдавалося вирішити на користь армійців. У центрі ветеранів Кропивницькому надають юридичну допомогу військовим, родичам полонених та зниклих безвісти захисників, а також тим, хто втратив рідних на війні. Всі послуги абсолютно безоплатні.
Моя робота заключається в тому, щоб я інформувала родини загиблих в правовому полі, про їхні пільги. Якщо потрібно, надати інформацію, де б вони могли отримати психологічну допомогу, також медичну допомогу. Я, як ніхто, розумію, Що це потрібно психологічно. Особливо там, де мами залишилися одні. В них був єдиний син, немає чоловіка, і вона одна.
Знайти причину ментальних проблем та позбутися їх допомагають досвідчені психологи. У штаті двоє фахівчинь. Щомісяця у себе на консультаціях Леся приймає до півсотні людей. Більшість – дружини захисників, яких зіпсувалися стосунки з чоловіками після повернення з фронту.
Дуже часто буває, що дружини просто їх не розуміють. Вона не розуміє, як було йому тяжко, тому і потрібно їй пояснити, чому так, бо для нас вибух десь там далеко, а в нього вибухи тут поруч. І це часто і контузії, і просто втрати побратимів. Це теж травма, це велика травма.
Нерідко на тлі депресії у ветеранів виникають згубні звички. Вони можуть втрачати самоконтроль та поводитися агресивно. Фахівці радять, у таких випадках допомагають прості дихальні вправи.
Вдихаємо на рахунок 4, потім затримуємо дихання на рахунок 4 і потім видихаємо також на рахунок 4. І так по кругу. Це стабілізує, як правило.
За 2 роки роботи у центр ветеран звернулися понад 40 тисяч захисників та їх близьких. Крім того, установа реалізує важливі гуманітарні проекти та впливає на ветеранську політику в усьому регіоні.
Ми прийшли до того, що тепер будуть на батьків теж виділятись кошти, тому що ну, вони самі не захищені залишаються.
Центр ветеран працює в будні. Звертатися можна особисто чи за телефоном. У планах закладу продовжити роботу і після завершення війни. Ксенія Штомполь, Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський з Кропивницького для Апостроф ТВ.
Кібератака на держреєстри. Основні сервіси ЄДР відновили роботу. На порталі вже доступні головні функції, кажуть у Мін'юсті. Можна знайти потрібну інформацію, сформувати витяг, отримати результати адмінпослуг чи відомості через ідентифікатор доступу для державних органів. В міністерстві додали, фахівці разом із кіберполіцією працюють над посиленням захисту реєстрів після російської атаки. Вона, нагадаю, сталася ще 19 грудня. Тоді ворожі хакери зламали низку ключових нотаріальних сервісів, зокрема реєстрі актів громадянського стану, речових прав і довіреностей. Будапештський меморандум – це... Попри критику, Укрпошта випустила марку із осудом документу, що позбавив Україну ядерної зброї. Директор Смілянський загорівся цією ідеєю після інтерв'ю президента Зеленського, в якому той дозволив собі чимало нецензурної лайки. Своє рішення очільник Укрпошти назвав Соломоновим. Мовляв, хто бажає, той купує. Нова марка викликала шквал обурення в соцмережах, через що головна пошта країни не взялася її рекламувати. Придбати аркуш із Будапештом можна за 600 гривень. На ньому розмістили 9 марок.
Таким був інформаційний тиждень. Повернемося вже в понеділок о 20-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.